Добрий день!
Студія. А це не твоя дитина. Дитині 11.
Давненько ми з вами не бачились. Весь цей проміжок часу, що не виходили подкасти, ми були в невеличких поїздках. До речі, мав вийти прекрасніший подкаст про подорож, обмін досвідом в Чернігівську область, але є одна проблема. Точніше, її вже немає, але вона була. Всі фото та відеоматеріали, які я зняв, певні відоси, які можна би було вставити в подкаст, були на флешці. А флешечка вирішила
My time has come.
полетіти. Полетіти у кращий світ гігабайтів. Тому всі матеріали, які в мене були, я втратив. Це було щось подібне, насправді, до того, як ми записували подкаст з Ігорем та Чабанчиком про гори, і я втратив всі матеріали. Саме завтра, до речі, у нас відбудеться відкриття молодіжного простору. До нас приїдуть представники із програми «Добре», із Київського офісу, з Чернівецького офісу. Тому я офіційно вас запрошую на завтрашнє відкриття. 12 година, 8 червня.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
12 година, 8 червня, Недобоївський будинок культури, другий поверх, молодіжний медіа-центр. І, до речі, до останніх новин. 5 червня в селі Червівці ми відкрили громадську кухню, яку облаштовували в рамках проекту місцевого економічного розвитку програми «Добре». В рамках цього візиту до нас завітав керівник програми «Добре» Брайан Кемпбелл, і він відвідав наш медіапростір та молодіжний простір. І чекайте на випуски нових подкастів. З вами був Дмитро, тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі. Ех, нормально так. Записав це відеозвернення і знову 2 місяці можна не випускати подкаст. Мене все одно його не дивилися. Так що таке от.